Владислав чи не наймолодший учасник марафону. Хлопець почав свою творчу діяльність з початку повномасштабного вторгнення. У свої 12 років юний поет мріє створити свою власну збірку віршів. На марафоні презентував добірок «Ми живемо в Україні».
Я пам'ятаю, написав вірш «Ми живемо в Україні». І на марафоні я розказував його. І сьогодні я прийшов на нагородження. Я вірю в перемогу в Україні. Трошки хвилююся, а так все добре.
Пані Марина – переселенка з Херсонської області, яка не на словах знає про жахіття війни. Жінка разом з родиною пережила окупацію. У марафоні вирішила прийняти участь, щоб поділитися своєю військовою творчістю.
На марафоні «Нескорені» презентувала свої вірші під номінацією «Україна в війні». Тобто ті вірші, я пережила окупацію, моя родина, ми з двома дітьми, з чоловіком пережили 9 місяців окупації, дочекалися звільнення Херсона. Тому в цей період народжувалися вірші саме про війну, саме такі щемкі, болючі, але правдиві.
Загалом цього року організатори отримали 130 творів не лише криворізьких авторів, але й учасників з Кременчука, Кіровоградської, Херсонської областей і навіть із Сполучених Штатів. Всього 82 поети прийняли участь у марафоні.
Я перший сезон був як учасник, а вже два сезони як я в журі, мене запрошують. І що я скажу, ну кожен рік рівень росте. І ще складніше визначатися, тому що всі твори гарні, всі люди такі талановиті у нас, працьовиті в творчому плані.
Прийом заявок від охочих взяти участь вже у третьому сезоні події розпочався ще у серпні цього року. Експерти оцінювали твори у трьох номінаціях: «Україна у війні», «Моя мати – батьківщина» та «З Україною в серці». Участь у творчому конкурсі зміг взяти будь-хто – чи то початківець, чи досвідчений поет.
Звісно, сьогодні наші твори наповнені смутком, тому що такі складні часи, часи військові, і ми це відчуваємо, але це саме та культура, саме ті вірші, саме ті рими, які у подальшому, сподіваємось, вже після перемоги ми будемо перечитувати і згадувати та розповідати наступним нашим поколінням.
Вже третій за ліком поетичний марафон «Нескорені», організований громадською організацією «Арт-культура», відбувся за всебічної підтримки благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Адже культура – це невід'ємний механізм у роботі міста, допомозі нашим військовим.
Поетичний марафон – це правда важливо, тому що слово має силу. І слово дає силу. Слово дає силу вистояти, не зламатися, Перемогти і зробити нашу країну, наше місто, наші родини, наших дітей краще.
На урочистому заході підбили підсумки поетичного марафону та визначили 15 фіналістів, які на згадку про участь отримали солодкі призи, статуетки та сувеніри. Вітаємо переможців та бажаємо подальших творчих звершень. А четвертий сезон «Нескорених» пройде вже у наступному році. Слідкуйте за анонсами.